Доброго дня! Сьогодні я в дорозі і починаю свій перший відеоблог. Наразі їдемо в місто, в центр міста. Маю сестричці дещо завести. Мене звати Таня. Я маю двоє синочків прекрасних, маю чудового чоловіка і щаслива, бо маю таку велику гарну сім'ю. Мене надихнуло на зняття відео, навіть не знаю що. Просто хочу ділитися своїми якимись вподобаннями, хобі, своїми якимись товарами, якими я користуюся. Це можуть бути не тільки якісь б'юті-товари, я думаю, що це будуть і прочитані книжки, що це буде вишивка, яку я дуже сильно люблю. Не знаю. Підписуйтесь на мій канал, як відома фраза, ставте пальчики вгору. І чекаю вас у підписниках. Все, до зустрічі, до наступного відео.